Ми б собі зробили б ще одного президента путінського розліва, і все було б хорошо, і була б безконечна, було б безконечне злодійство, приховане різними папірцями, і була б брежнівська епоха тільки з кров'ю. Ми, бо це, це було б, якби не було Майдану, якби не було ще не, не тільки цього, було ще помаранчевого Майдану. От. Є, є, це підійшли до червоної риски, де, і, і переступили через неї. Майдан – це був той факт переступання, який назавжди буде робити нашу психіку здатною подолати оцю мертвотну атмосферу, яку створює безмежна влада. І слава Богу, що воно все так і пішло. Я повернуся до історії про те, що історії, яка залишила е, українцям прагнення до свободи. Прагнення до свободи більш сильне і, може, більш спокійне, ніж Стіньки Разінський дух. От. І це вилилося в, в психологію козацтва, яке, яке, яка психологія змогла протриматися абсолютно несподівано, вижити в російських трущобних тих умовах, пережити до, до наших днів. І це, ну, я не люблю театру в політиці, коли я, я сам, між нами кажучи, з козацького роду, з Борзенської сотні Ніжинського полку мої предки були. Ну, я не, не люблю цих е, гри в козаків, але треба визнати, що не було б цього козацтва, то не було б сьогодні хлопців отам на Донбасі. Не було б цього загального піднесення і готовності з, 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 віддати все на світі і душу віддати, для тільки щоб була воля.